Новий цифровий освітній центр у Горішніх Плавнях. Його поява стала можливою у результаті меморандуму про взаєморозуміння і партнерство між представництвом Save the Children International в Україні та Центром дитячої та юнацької творчості в рамках проєкту «Освіта у надзвичайних ситуаціях».
У рамках проєкту «Освіта у надзвичайних ситуаціях» Save the Children за фінансування міжнародних донорів відкриває цифрові освітні простори у різних регіонах України. Завдяки цим просторам, завдяки цим центрам діти мають доступ до освіти. Вони приходять сюди на заняття, тут можуть підключитися до своїх онлайн-занять у своїх школах через гаджети і інтернет центру, і так само можуть долучитися до занять, які проходять безпосередньо на локації. Це можуть бути там математика, 3D-моделювання, творчість, інші різні напрямки, так само надолуження освітніх втрат або підготовка дітей до школи. Так само фасилітатори, тобто працівники самого центру, знаходяться упродовж дня на локації, і вони можуть допомогти дітям із домашнім завданням.
Save the Children – міжнародна неурядова гуманітарна організація, яка створює у різних областях України безпечні оснащені простори для навчання й дозвілля дітей. Подібні простори є тепер й у Горішніх Плавнях.
Тут ми відремонтували приміщення, так само ми завезли сюди меблі і усю техніку. Це близько 40 планшетів, 10 ноутбуків, 3D-ручки, принтер, проєктор, так само є сенсорна пісочниця. І загалом по східному регіону, саме на Дніпропетровщині, Полтавщині, Харківщині і у Запорізькій області нині маємо 19 таких центрів. Їх відвідують понад 2000 дітей.
Вибір закладу у Горішніх Плавнях, де повинен був з'явитися цифровий освітній центр, стався завдяки рекомендаціям представництву Save the Children від Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації.
Незважаючи на непрості умови воєнного стану, в нашій громаді створюються всі умови для всебічного розвитку дітей і підлітків. Зберегли ми повну мережу наших позашкільних закладів. Розуміємо, що освіта і розвиток дитини залишаються пріоритетними для нашої громади. Мабуть, саме по цій причині директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський запропонував міському голові Горішніх Плавнів Дмитру Бикову попрацювати в рамках створення цифрового освітнього центру. Це проект «Освіта в надзвичайних ситуаціях». Хотіла б відмітити, що нещодавно Центр дитячої та юнацької творчості показав себе одним із кращих на міжнародному рівні. Міжнародна організація позашкільної освіти вручила відзнаку «Лідер позашкільної освіти 2023» саме нашому Горішньоплавнському центру дитячої та юнацької творчості. В приміщенні центру було виділено приміщення площею понад 80 квадратних метрів, в якому уже, як ми побачили, функціонує центр освітньої.
У навчальному процесі дітям допомагають яскраві планшети та навушники, які є у цифровому освітньому центрі. Також наймолодші вихованці Центру дитячої та юнацької творчості на практичному занятті працювали із легким пластилином. Процес створення квіточки або інших виробів був цікавим та захоплюючим для дітей.
Нікіта, а що ти зробив сьогодні з такого класного пластиліну?
Букетик і цицика питаюся робити.
Який він буде, злий чи добрий?
Добре, мені тут подобається, тому що тут весело.
Хто це, розкажи нам.
Це квітка з котиком. Кольор кота, я такий кольор полюбляю. Я його люблю, він красивий. Я зроблю сердечко, і ми робили цветочек. Это не важко.
А чим тобі тут подобається? Ось розкажи, чим тут гарно тобі?
Ну, ладно, ну потому что занятия, и можно что-то полепить.
У цифровому освітньому центрі є можливість займатися як дітям молодших класів, так і старшокласникам міста Горішні Плавні. Десятикласник Антон Тесля покращує свої знання у 3D-моделюванні.
Вдома нема можливості, скористався цим, я не знаю, як сказати, місцем, щоб спробувати свої можливості, якось розвиватися. І надалі, можливо, це мені якось допоможе по життю, знайде мій якийсь шлях. Бо зараз мені треба думати, куди вступати, і, можливо, це мені допоможе. Все предоставлено, все, що потрібно, які запитання допомагають. Тому так, все добре.
Дівчата-старшокласниці у цифровому освітньому центрі також покращують свої знання із шкільної програми.
Я працюю над тим, що підготовка до національного мультипредметного тесту, або, як по-іншому кажуть, МНТ з історії. Дуже зручно і сайт, який дуже корисний.
Із зацікавленістю та старанням діти виконували іще одне завдання від педагогині-наставниці. Хлопчики та дівчатка робили малюнки на патріотичні теми за допомогою 3D-ручки та пояснили дію цього пристрою.
Може виготовляти пластик.
А цією ручкою можна у зошиті писати чи ні?
Ні.
Ні. А вона така, ну, важка була вперше, коли вперше користувалася ти?
Трохи важкувато.
Як її опанувати треба?
Треба багато тренуватись.
Я знайшов на зошиті карту України, я просто промальовував. Мені мама допомагала склеювати це все клеєм.
Сьогодні я малював 3D-ручкою. Мені сподобалось їй малювати.
Як давно вже малював 3D-ручкою, коли вперше це робив, чи важко це було?
Спочатку це було трішки важкувато, але потім трішки звик, вже руки звикли малювати щось.
Заняття у цифровому освітньому центрі проводяться безкоштовно. Вік дітей від 5 до 18 років. Для відвідування необхідно звернутися у центр дитячої та юнацької творчості, який знаходиться за адресою вулиця Гірників, 21, пройти реєстрацію та надати згоду дорослих на відвідування дитиною центру.